Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді будуть акумулятори формату 21700 від фірми LG з маркировкою LG Chem. Тут трошки в нас постирано, бо тому що в нас акумулятори вживані. M50T 21700. Сьогодні про ці акумулятори я вам розкажу, зробимо тест і подивимось, звичайно, його характеристики, заглянемо в даташит і провіримо, звичайно, наскільки живий цей акумулятор. Ну, я думаю, він в хорошому стані. Так що буде цікаве відео. Погнали! Так, з самого початку. Цей акумулятор у нас на 5000 мА. Давайте глянемо, що видав він нам на тесті на Літокалі Li-600. Так, на розряд цей акумулятор нам видав 4981 мА·год. Це є на розряд. А на заряд в нього залилося 5093 мА. Це є хороший результат для вживаного акумулятора. Також ми сьогодні перевіримо внутрішній опір, подивимося, що там залишилось. Добре, давайте ми дістанемо з цієї зарядки цей акумулятор, я вам трошки про нього розкажу. Так, з самого початку, хто не розуміє, що таке 21700, це є в нас розміри цього акумулятора. 21 це є діаметр, 70 мм це є в нас довжина, і в кінці нолік це означає його форма округла. Характеристики цього акумулятора. Максимальний заряд у нас 4,2 вольта, максимальний розряд до 2,5 вольта, номінальний вольтаж цього акумулятора 3,6 вольта. Максимальний струм заряду цього акумулятора там до 4 А, максимальний розряд цього акумулятора струмом в районі 14 А. Зараз я відкрию даташит і ми зараз детальніше заглянемо. Також подивимося внутрішній опір. Ну, внутрішній опір цих акумуляторів має бути 25 мОм. Давайте ми заглянемо в даташит цього акумулятора, потім ми заміряємо внутрішній опір, зважимо його, звичайно, дамо йому максимальне навантаження, подивимося, як він тримає свій вольтаж. І, звичайно, в кінці відео я вам розкажу, де його саме краще застосовувати.
Даташит офіційний M50T 21700.
Погнали!
Що в нас тут пише? Гортаємо нижче, ось у нас LG Chem. Добре. Вага має бути максимально 70 грам. Сьогодні ми це зважимо. Далі гортаємо. І ось самі акумулятори, розміри. Далі нам цікаво внутрішній опір і заряд, розряд. Ось це в нас заряд та розряд. Так, максимальний charge current — це в нас заряд стандартний 1,45 А, 1,4 А, максимально 3,4 А це його має бути заряд. 3,4, а я казав 4, ну приблизно, недалеко втікло, як то кажуть. Так, а давайте тепер глянемо discharge, це в нас максимальний розряд. Ось максимальний 14,5 ампер. Ну, сьогодні ми це спробуємо, звичайно. Добре, по заряду та розряду ми зрозуміли. Ось у нас внутрішній опір 25 міліом. Так, ну що, давайте спочатку зараз ми його зважимо, потім заміряємо внутрішній опір, а потім йому дамо навантаження. Вага у нас по нулям, ставимо на вагу.
69 грам. Як написано в даташиті, до 70 грам. Це ми зрозуміли, все співпадає з даташитом, а давайте ми тепер замірюємо внутрішній опір. Так, приставляємо 22 міліоми. Супер! Акумулятор майже повністю заряджений до 4,2 вольт. Добре, давайте зараз приєднаємо до електронного навантаження і подивимось, чи він витримує 14 ампер, як заявлено по даташиту. Так, приєднав я цей акумулятор до навантаження. На навантаженні в нас показує 487 вольта. Як ви бачите, в мене акумулятор от в такому холдері, втрати по-любому є. Багато людей пишуть, чому ти не поставиш чотирьохконтактну схему. Мені комфортніше мультиметром міряти. Так, я думаю, буде точніше. Як то кажуть, якщо я сюди поставлю чотирьохконтактну схему, чи я мультиметром замірюю, різниці не міняє. Факт я вам показую на лице. Ну якщо навіть би була чотирьохконтактна схема, я б все рівно заміряв мультиметром, бо тому що мультиметр більш точніше показує. Добре, ще раз, у нас на навантаженні 488, 187, а по факту в нас йде на акумуляторі, зараз я вам покажу, 4217. Так, ну що, давайте ми виставимо ампери, виставимо одиничку, і тут виставимо четвірку. У нас буде 14 ампер, там писало 14,5, ну ми поставимо 14 ампер. Ну що, пробуємо запускати. Номіналка, ще раз повторюсь, у нього 3,6 вольта. Старт. 3,4, а дивимось на мультиметрі 3,6 вольта. Він спокійно тримає свою номіналку. Як ви бачите, навіть вживаний акумулятор LG показує хороші характеристики. В постійному струмі в 14 А ти можеш його розряджати без проблем. Добре, зупиняємо це все діло і давайте я вам розкажу, де його саме краще використовувати. Де можна використовувати ось такі акумулятори LG M50T на 5000 мА. Ну, в принципі, всюди, тому що ці акумулятори добре підійдуть для електроінструменту, для електротранспорту, для павербанків, для ліхтарів. Багато де їх можна застосовувати без проблем. І як ви бачите, ось такі вживані акумулятори видають непогані характеристики. Де такі акумулятори можна придбати? На сайті akkb.com.ua. Всі посилання на сайт та контакти я залишу в описі під відео. І на сайті akkb.com.ua не тільки такі акумулятори є, там є дуже великий вибір різних калібрів. Можете перейти, подивитись. І також хлопці професійно займаються перепаковкою електроінструментів, різних гаджетів, електротранспорту і багато чого іншого. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої, звичайно, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.